Я не дам тобі це зробити. Я не дам тобі взяти це від мене. Це не твоє життя. Хтось розповів мені історію про жінку, яка вибрала неправильний
Someone told me a story once about a woman. She picked the wrong track.
Чи можеш ти уявити, що володієш таким місцем, будучи маленьким хлопчиком з Іслі?
шлях. Пітер, у дворі хтось є. Привіт. Га?
Я цього не хочу.
Хтось розповів мені історію про неспокійну жінку.
Someone told me a story about a woman who was restless.
Чого вона хоче? Це вона. Вона та.
Добраніч.
Ти йдеш до нашого будинку. Що це таке?
Це твоя кружка, місце, де ми заручились.
Ми заручились в Амстердамі. Це неправда, правда. Це не я. Я не знаю, хто я зараз. Так. То вона це не моє життя. І це переслідування має припинитися зараз. Ти та, хто за мною слідкувала, я ніколи не чула про тебе. Я дружина Петра. Я не дам тобі це зробити. Я не дам тобі взяти це від мене. Це не твоє життя.
Що відбувається?
Це не твоє життя.